Проголосивши незалежність у серпні 1991-го, Україна почала будувати суверенну правову державу і одна із перших серед республік колишнього СРСР прийняла закон про прокуратуру, в якому були визначені основні функції та повноваження органів прокуратури незалежної України. Сьогодні органи прокуратури держави становлять єдину централізовану систему, яку очолює Генеральний прокурор України з підпорядкуванням нижчестоящих прокурорів вищестоящим. Невід'ємною складовою прокуратури України управління військових прокуратур є і, зокрема, військова прокуратура Військово-морських сил України та її структурні підрозділи, гарнізонні прокуратури Севастополя, Сімферополя, Феодосії та Євпаторії. Для забезпечення ефективної боротьби зі злочинністю у військах у травні 1993 року відповідними змінами до закону України про прокуратуру було законодавчо визначена система органів військових прокуратур. І вже у серпні того року на базі військової прокуратури Чорноморського флоту рішенням Генерального прокурора України створено військову прокуратуру Чорноморського флоту та Військово-морських сил України, яку очолив генерал-майор юстиції Ігор Кісельов. На той час Ігор Наумович вже мав багаторічний професійний досвід, пройшовши шлях від слідчого у Калінінграді на Балтійському флоті до прокурора Приволзько-Уральського військового округу. Проте здійснювати нагляд за додержанням законів військовими формуваннями обох держав, кожна з яких відстоює свої інтереси, це важка справа. Отже, доводилось виконувати і роль дипломата, згадує ті часи Ігор Наумович.
Надо было урегулировать конфликты между командованием. Не всегда одна и вторая сторона понимали. Каждый старался решить свою задачу, но это естественно. Ну, а мы старались, чтобы все действовал закон, единый для всех. И поэтому в этом заключалась вся сложность работы прокурора. После прихода меня на должность у меня были прекрасные заместители: Горяинов Вячеслав Иванович, Соболев. Очень сильные работники были в отделе общего надзора, на следствии Вячеслав Николаевич Васильченко. И вот с ними решали все вопросы. Ну и настоящий прокурор военно-морских сил Украины Нянчур Сергей Николаевич, он при мне пришел еще курсантом сюда на стажировку. И вырос у меня на глазах, и теперь уже генерал-прокурор военно-морских сил Украины.
Хотелось бы пожелать, конечно, всем работникам прокуратуры это поменьше правонарушений в войсках, чтобы хоть чуть-чуть легче было дышать. Соблюдать законность, чтобы была самая лучшая раскрываемость в МСУ Украины, раскрывали все преступления совершенные. Ну а в семейном счастье, здоровье.
Безумовно, у роботі саме військової прокуратури є свої особливості. В цьому на власному досвіді переконався Володимир Павлович Дереза, призначений у 2001 році на посаду військового прокурора Військово-морських сил України.
Колись, даючи інтерв'ю, я назвав свою роботу в військовій прокуратурі військово-морських сил як такий, знаєте, світлою полосою. Є полоса, як кажуть, не досить світла, але це була досить світла полоса, тому що це для мене був колосальний досвід. І для мене це було таке добре спілкування з людьми, зовсім, так сказати, ну, дещо інші професії, специфіки роботи.
Сьогодні військова прокуратура Військово-морських сил України функціонує як єдина цілісна система, яка виконує усі поставлені державою завдання. Саме завдяки зусиллям прокурорсько-слідчих працівників забезпечується належний рівень законності та правопорядку в піднаглядних військових формуваннях.
За цей 20-річний період вдалося зберегти військову прокуратуру як цілісну систему. Хоча були певні питання: потрібно, не потрібно. Ну, досвід показав, як показує сьогоднішній день, що ця спеціалізована прокуратура потрібна.
Протягом поточного року військовими юристами гарнізонів був виконаний величезний обсяг роботи. Перебуваючи у різних гарнізонних прокуратурах, кожного разу дивуєшся, на що здатні деякі громадяни заради власної користі. Втім, військові юристи гідно змогли продемонструвати свою спроможність представити інтереси громадянина і держави в суді. У кожному гарнізоні трапляються різноманітні гучні справи, про які вже неодноразово згадувалось у ЗМІ.
Військова прокуратура Феодосійського гарнізону.
Продовжується активна протидія злочинам з ознаками корупції. Влітку 2011 року була порушена кримінальна справа відносно колишнього начальника Кримського управління капітального будівництва Міністерства оборони України, який завдав державі збитку на суму понад 72 мільйона гривень. Очільник управління, перевищуючи службові повноваження, прийняв від комерційної структури більше 200 квартир у 4 багатоповерхівках, які не відповідали санітарним нормам і були непридатними для проживання.
На протязі слідства вживали заходи, завдяки яким два будинки по вулиці Дружба і Щебетовка Лугова були введені в експлуатацію, військовослужбовці отримали ордери та були заселені дані дома.
Будинок на Кримській майже готовий. Все питання у технічних моментах документації БТІ. На Сімферопольському шосе готовність більше ніж 90%. Ну, що стосується військових квартир, то вони вже майже готові до заселення, але необхідно закінчити роботу будівельників по вводу даного дому в експлуатацію. Майже кожен день ведеться контроль будівництва даних будинків, їх процент готовності контролюється повністю.
Вже на досудовому слідстві обвинувачений повністю признав свою провину та розкаявся у скоєному діянні. Втім, вирок суду – 4 роки позбавлення волі.
Військова прокуратура Севастопольського гарнізону.
Першочерговим завданням, встановленим генпрокурором, це захист конституційних прав громадян. Офіцери військової прокуратури Севастопольського гарнізону добре попрацювали в цьому напрямку своєї діяльності. Працівникам Алупкінського санаторію було повністю виплачено заборгованості з заробітної плати. Таким чином були поновлені їх права.
Нами в цьому році порушено кримінальну справу за ознаками злочину статті 175 частини 2, тобто умисна невиплата заробітної плати працівникам санаторію нам піднаглядного Алупкінський. Там існувала заборгованість перед більше 200 людьми на суму більше 1 мільйона. Нами було порушено кримінальну справу стосовно цього керівника. Справа розслідувана, направлена до суду, справа розглянута, цю особу притягнуто до кримінальної відповідальності та засуджено до відповідного міру покарання. При цьому хочу підкреслити, що не тільки особу засуджено, а всім працівникам санаторію повністю виплачено заробітну плату. Хочу побажати вам натхнення, успіхів в подальшому забезпеченню законності та верховенства права в Україні. Окремо я б хотів подякувати керівництву Генеральної прокуратури, військової прокуратури ВМС за цю турботу, яку вони проявляють за нас, оскільки багато що в прокурорській діяльності теж пов'язано з соціальним захистом, який дійсно в останній час налагоджується і багато є позитивних результатів в цьому.
Військова прокуратура Євпаторійського гарнізону.
Прикрим є факт виявлення у піднаглядних військових частинах непоодиноких випадків нестатутних взаємовідносин між військовослужбовцями. Так, у військовій прокуратурі Євпаторійського гарнізону це стосується насамперед військовослужбовців контрактної служби.
Я так думаю, що це викликано перш за все тим, що відбір військовослужбовців, тобто осіб для проходження військової служби за контрактом, покладено не на командування військових частин, як це було раніше. На сьогоднішній день цими питаннями, іменно саме призиву на військову службу за контрактом, займаються територіальні центри комплектування. Виникає ситуація, коли У військовій частині необхідна якась кількість військовослужбовців за контрактом, вони повинні укомплектовуватися, вони направляють відповідні заявки, і вже від них не залежить, кого їм пришлють.
Втім, за словами Олександра Кравчука, спостерігається стала позитивна тенденція, коли командування частин не приховує такі злочини і або сам командир, як орган дізнання у частині на кораблі, порушує кримінальну справу, або негайно повідомляє про подію структурні органи військової служби правопорядку Збройних сил чи безпосередньо військового прокурора гарнізону.
Військова прокуратура Сімферопольського гарнізону.
У військових прокуратурах триває активна робота щодо виявлення фактів незаконного відчуження земель та їхнього повернення до державної власності. Протягом 2 років за втручанням військової прокуратури фактично повернуто майже 4 тисячі гектарів землі оборони. У березні 2011 року військовою прокуратурою Сімферопольського гарнізону за результатами перевірки додержання законів під час відчуження нерухомого майна державного підприємства Міністерства оборони України «Укрвійськкурорт» порушено кримінальну справу за фактом перевищення службовими особами філії Центрального спеціального будівельного управління Міністерства оборони України «Укроборонбуд» службових повноважень, що спричинило тяжкі наслідки у вигляді заподіяння збитків держави у розмірі понад 7 мільйонів гривень.
По части 3 статьи 365 было возбуждено 25 марта текущего года уголовное дело, которое сейчас расследуется, то есть следствие продолжается. Ну и также в июле месяце, я думаю, что многие слышали, в интернете видели, большое хищение гексогена было в войсковой части в Машино. Вот это весьма такая сильная взрывчатка, взрывчатое вещество. Вот. Преступление было раскрыто по горячим следам, буквально в течение 2-3 суток.
Запорукою перемоги над злочинністю є висока професійна підготовка. На сьогоднішній день більшість молодих спеціалістів – випускники Національної юридичної академії імені Ярослава Мудрого. Старший помічник військового прокурора Севастопольського гарнізону, старший лейтенант юстиції Сергій Жовнір закінчив у 2010 році військово-юридичний факультет академії. 1,5 роки перебування на посаді військовий юрист постійно вдосконалює свої практичні навички та намагається якомога краще виконувати свої безпосередні обов'язки.
Це для мене, по-перше за все, покликання, тому я не вбачаю тут жодних складнощів, та мені не важко, навпаки, дуже подобається робота. От я покладаю на неї великі надії та, в принципі, повністю віддаю себе роботі, оскільки За часів сьогодення це великі вимоги, по-перше, до працівників прокуратури. І я вважаю, що кожну справу треба робити гідно.
Робочий день прокурорсько-слідчих працівників ненормований, втім, ніхто не скаржиться. Кожен намагається якомога краще виконати свої обов'язки. Цілком зрозуміло, що авторитет прокуратури значною мірою залежить від того, як чітко функціонує кожна її ланка, наскільки сумлінно виконує свої обов'язки кожен її співробітник.
Главная наша задача – борьба с преступностью в вооруженных силах Украины. Это приоритетное направление, мы готовы работать сутками над этим направлением. На это мы учились, за это мы получаем денежные средства. Мы благодарны государству, что на сегодняшний момент мы достаточно получаем денежных средств.
У зв'язку із реформуванням системи військової юстиції, яка призвела до скорочення військових судів, виникло багато питань з приводу розгляду військових справ у судах загальної юрисдикції. Як наслідок, неминуче затягування процесуальних строків розгляду справ. Втім, військові юристи надавали та продовжують надавати всебічну допомогу цивільним.
Отдел, которым я руковожу, предпринял все возможные действия. Мы проводили семинары с судьями, мы выезжали непосредственно к председателям судов, мы непосредственно, ну не только мы, но и прокуроры гарнизонов, заместители прокуроров гарнизонов выезжали, объясняли. И вот на сегодняшний момент взаимодействие военной прокуратуры с судьями намного-намного лучше.
Управління будь-якою структурою в першу чергу залежить від самого колективу. Сьогоднішній склад військової прокуратури Військово-морських сил України – це професіонали своєї справи. Кожен військовослужбовець та працівник усвідомлює важливість поставлених перед ним завдань. Найбільш досвідчені фахівці передають свої практичні знання і тонкощі оперативно-розшукової діяльності, дізнання досудового слідства молодим спеціалістам.
Любий начальник повністю задоволений бути не може своїми підлеглими. Є над чим працювати, але колектив у нас невеличкий, сплочений, є бажання в людей працювати, є бажання вчитися, виконувати належним чином свої обов'язки. Хотів би відмітити роботу в цьому році полковника юстиції Склярова, полковника юстиції Каширіна, полковника юстиції Казанця, капітанів юстиції Левандовського, Гаврука, підполковників юстиції Пономаренка, які дійсно приклали досить великі зусилля для досягнення відповідних результатів у роботі. Хотів би сказати, що наша прекрасна частина колективу, хоча і невелика кількість, людей, але допомагають нам, офіцерам, досягати тих результатів, які нам ставляться.
Перш за все, це, напевно, фаховість, любов до своєї роботи, також досвід, але досвід він повинен приходити з часом, тому що не все зразу дається молодому фахівцю, який приходить на роботу. Ну, любов до людей, повага їх честі та гідності.
Виконуючи свою правозахисну діяльність у піднаглядних військових колективах, військові прокуратури досягли значних успіхів у співпраці з командирами військових частин. Попередження порушень законів та підвищення правових знань військовослужбовців і посадових осіб – основні напрямки профілактичної роботи військових юристів. Як кажуть, попереджений значить озброєний. З набуттям чинності з 1 липня поточного року нового закону України про засади запобігання і протидії корупції з метою роз'яснень положень цього закону та його застосування у штабі командування Військово-морських сил України було проведено заняття з офіцерським складом, під час якого старший помічник військового прокурора Військово-морських сил України з питань нагляду за виконанням законодавства про боротьбу з корупцією полковник юстиції Володимир Мануйлов наголосив на тому, що боротьба з цим ганебним явищем – загальна задача всього українського суспільства, а на органи прокуратури покладена відповідальна місія запобігання корупційним проявам. Втім, без дієвої допомоги командирів всіх рівнів та підтримки з боку офіцерського корпусу досягти перемоги над корупцією неможливо. А нещодавно з офіцерами військових частин повітряних сил Севастопольського гарнізону було проведено заняття щодо порядку їхньої доповіді про події, що трапились під час чергування. Під час свого виступу заступник прокурора Військово-морських сил України, полковник юстиції Руслан Скляров наголосив на важливості оперативного інформування органів прокуратури про події, що трапилися, з метою більш ефективного та адекватного реагування з боку представників військової юстиції.
Радует то, что как-то организовано очень четкое взаимодействие между этими двумя прокуратурами и нами, внутренними войсками. Здесь единственная воинская часть, которая представляет интересы внутренних войск в городе Севастополе. Достигнуто то нормальное понимание, когда можно, скажу честно, подойти к работникам прокуратуры, подойти к руководящему составу по любым вопросам, по вопросам проблемным, по вопросам помощи оказания, по вопросам организации бесед. И, слава богу, прокуратура идет нам всегда навстречу.
Хочется пожелать им счастья, здоровья, благополучия в их абсолютно нелегком труде, когда они выносят правильные решения, благополучие их семьям, родным, близким.
У нас дуже плідна і тісна співпраця, тому що бригада розташована практично по всьому Криму, дуже багато окремо розташованих підрозділів, дуже багато виникає питань стосовно і розміщення військовослужбовців, і соціального захисту, тому без допомоги військової прокуратури практично ми б ці завдання не вирішили.
Прокурорські перевірки у піднаглядних територіях показують, що є і такі, до яких немає ніяких нарікань. Серед них і Євпаторійський центральний дитячий клінічний багатопрофільний санаторій Міністерства оборони України.
Мне очень приятно работать с Евпаторийской прокуратурой. Это я могу точно сказать. Почему? Потому что работа ни с одной другой правоохранительными <laughs> органами, другими, я не ощущаю того нормального такого подхода, как вот здесь. Здесь именно такой государственный, именно такой правовой подход ко всем вопросам.
Останнім часом прокуратура стає більш відкритою для співпраці з громадськістю, більш доступною для громадян і ЗМІ. Великий обсяг роботи у галузі забезпечення інформацією зроблено прес-службою військової прокуратури, яка існує вже майже рік. Завдяки тісній взаємодії військової прокуратури з представниками ЗМІ, а саме військовими, телерадіокомпанією «Бриз», виданнями «Флот України», «Народна армія», з журналістами Кримського регіонального медіа-центру Міністерства оборони України належним чином здійснюється принцип гласності та відкритості. Командування Військово-морських сил України високо оцінює багаторічну плідну працю прокурорів Українського військового флоту, переважна більшість з яких високоосвічені професіонали, що попри будь-які труднощі чесно служать українському народові, сумлінно і відповідно до букви закону виконують свої службові обов'язки.
Ми разом робимо державну справу. Військова прокуратура нам надає допомогу в підтриманні правопорядку в підпорядкованих частинах. І ми за це Дуже вдячні.
Сьогодні основне завдання прокуратури – це перш за все здійснювання державного захисту гарантованих Конституцією України та законами прав та свобод громадянина. Саме тому на органи прокуратури кожного прокурорського працівника чекає велика і напружена робота на благо нашого суспільства і народу України.